У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на вулиці Шевченка з 6 серпня до 10 вересня буде змінено рух транспортних засобів на ділянці від вулиці Горького до автовокзалу номер 2. Ті з них, які курсують у напрямку міста з мікрорайону Ракове за маршрутом номер 2, 18, 20, 23, 24, 25, 25А, а також 36, здійснюватимуть об'їзд цієї частини дороги по вулиці Трудовій, Заводській та Горького. Тролейбусний маршрут номер 7, 7А завод «Катіон» Ракове буде працювати за маршрутом завод «Катіон», вулиця Горького. Транспорт зупинятиметься біля Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, далі прямуватиме у зворотньому напрямку. Маршрут номер 9 вулиця Зарічанська-Довженка буде пролягати вулицями Зарічанською, Свободи, Шевченка, Старокостянтинівським шосе, Проскурівською на вулицю Горького. Потім тролейбуси розвертатимуться і прямуватимуть вулицями Шевченка, Героїв Майдану і далі за маршрутом. Замість тролейбусів номер 7, 7А та 3 в мікрорайон Ракове будуть їздити автобуси 51, 51А завод «Катіон» Ракове за діючим графіком по вулиці Заводській із зупинкою за вимогою. Крім того, додатково будуть запущені автобуси на маршрут номер 19 Ракове-Озерна та 52 завод «Катіон» Ракове, які курсуватимуть за діючим маршрутом з посадкою пасажирів на вулиці Заводській. На маршруті номер 17 завод «Катіон» автостанція номер 1 їздитимуть 5 тролейбусів, стільки ж і на 15-му вулиця Примакова, Городовікова. Додатково буде збільшено кількість громадського транспорту 19 та 52 маршруту. Маршрут же номер 3 Озерна вулиця Довженка працювати не буде. Адміністрація комунального підприємства «Хмельницькводоканал» сподівається на розуміння і просить вибачення за тимчасові незручності, спричинені проведенням необхідних робіт.